Усім доброго дня! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, якщо хочеш мекнути. Сьогодні в нас буде дуже цікавий випуск і нестандартний. Я трохи впала, поникла духом, тому що останнє моє відео про просеко, воно не залетіло взагалі. Я замітила, що те, що мені подобається, не завжди подобається аудиторії. І навпаки, те, що мені не подобається, часто буває актуальним для інших. Але що поробиш, таке життя. Тому я сьогодні вирішила трохи відійти від стандартного випуску. Ми сьогодні будемо, не будемо сьогодні ні колотити нічого, ні мекати, ні навіть розказувати історії, а будемо робити огляд adventcalendar. Я цей календар хотіла два роки. Я вам зараз його покажу. Він страшенно важкий. Боже мій, боже мій. Але я думаю, що ті, хто живуть в Америці, догадуються, про що я говорю, тому що цей adventcalendar з Костко, винний adventcalendar. Зараз, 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 зараз. Отакий він. Я потім ще детально повставляю ставочки і покажу вам. Ой, так вийшло, вже так переймаюся. Так вийшло, що в перший рік, коли я приїхала, я була вагітна, другий рік я кормила, а третій рік він настався зараз. До речі, можете нас привітати. Ми три роки, як знаходимося в Техасі, живемо тут, в Америці, в Техасі. Хотілося б відсвяткувати, але немає часу. Дуже багато чого змінилося за ці три роки. І я хочу сказати, що ти можеш привикнути до будь-чого, а особливо до способу життя в Америці. Важко, тяжко, але нарешті, нарешті адаптація, мабуть, завершується, і ти починаєш жити своє життя по-нормальному. Але давайте не будемо про філософські теми, про наболівше, а поговоримо про adventcalendar з Костко. Блін, я дуже шкодую, що я не, не опустила камеру нижче, але якщо я опущу нижче, то все хочу вам показати, які в мене ззаді, я, як я гарно собі зробила ззаді барну таку атмосферу, стіночку. І кожен раз щось я якось не так виставляю цю камеру, і воно по-іншому показується. Але я навчаюся цьому. Отже, adventcalendar з Костко. Він коштує сто доларів, мені здається, ми брали його. І як пишеться, кожного року тут різні вина зі всього світу. двадцять чотири бутилочки по триста двадцять мілілітрів. Які вина тут є? О боже мій, як же ж важко. Які вина тут є? Де це воно тут? І так, Франція, Аргентина, Австралія, Іспанія, Італія, Японія, Чилі, Германія, Америка. Я думаю, що вина з Каліфорнії будуть сто відсотків. Нова Зеландія, Угорщина і Греція. Тобто вони поєднали все-все-все. Минулому році дивилась, то мені здається, склад був приблизно такі ж самі вина. Можливо, можливо, вони міняли щось Змінювали всередині начинку якусь, а країни залишаються ті ж самі. Цей adventcalendar дуже-дуже популярний. Так. Цей adventcalendar дуже популярний. Його розкуповують. Дякую, котусику, що ти мені приніс саме з цієї сторони, де порвато. Його дуже швидко розкуповують. Отже, давайте відкривати і дивитися, що знаходиться всередині цього винного адвент-календаря. Не вийде мене так зробити. Так. І... Юху! Отак виглядає мій робочий стіл. Цей адвент-календар. Дуже-дуже гарний. Почнемо з циферки один. Ага, попробуй її ще відкрити. І так, почнемо з циферки один. Що в нас там є, яке це нам підготували. Але знаєте що? Я не можу його відкрити. І, і так. Перша наша бутилочка – це L'Artiste Ripasso Italia. Я так розумію, це, ось дивіться, таке воно червоне вино. Цікаве. Ставимо назад. Номер два. Номер два у нас ось тут. Ви знаєте, єдине, що незручно, це дійсно відкривати ці номерки, бо вони загинаються не в ту сторону, і це важко зробити. Ой-ой-ой-ой-ой. Під другим номером El Campeon, Біла Сангрія, Франція. Ось така бутилочка. Дуже цікаві. Що у нас тут є? Ой-ой-ой, ще одна Франція. Win двадцять три Red Blend. Ну, непогано, ви знаєте. тринадцять і дев'ять відсотків алкоголю. Нормальна така бутилочка. Тут також має бути саке і має бути просечко. А ні, Sparkling Brut. Франція. Ось таке шампанське Sparkling Brut, да? Ігристе. Мені чимось схоже воно на е, радянську бутилочку таку шампанського. Тут і у нас Ріслінг, е, да, Германія. До речі, в Trader Joe, якщо вам цікаво, якщо ви тут десь живете, то в Trader Joe дуже смачний ріслінг за шість долярів є. За сім. Непоганий, легесенький. Це дуже легке вино, яке п'ється просто як, як водичка. Так, далі Шардоне, Франція. До речі, непогані, непогані вибори е, вина.
Вже скільки у нас? Три Франції зійшлося, Італія. Тут у нас Каберне Савіньйон, теж Франція. У мене чоловік фанат червоних вин, так що я думаю, <laughs> що е, у нього буде дуже насичений грудень. Отак. Так, що я тут ще не брала? White... Агра, Греція. Нічого не скажу про біле грецьке вино. Не знаю. Я навіть не знаю, чи там мій фокус. Нормально вам видно чи не нормально. Нічого не скажу про грецькі вина, ніколи в Греції не була. І щось пила з Греції, але узо, по-моєму. Узо. Оце узо я пила, а вина гре- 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 грецькі ні. Так, Чилі. Чело Доро. Не знаю, цікаво чи вам чи не цікаво, але щось від чилійських вин у мене болить голова. Не знаю чому. Може, їх менше треба пити. Ой-ой-ой-ой-ой. Савіньйон Бланк, Франція. От знаєте, склалось таке враження, що тут Францію зібрали найбільше. А я люблю Італію. Е, Каліфорнія. Каліфорнія, червоне вино, тринадцять і дев'ять відсотків алкоголю. Читала, що дуже смачні каліфорнійські вина, але тоді, коли ти приїжджаєш саме в Каліфорнію і їдеш на ці винні поля і там куштуєш в бутилках, не то. Не знаю, не куштувала, але знаю, що в Кракові є дуже багато вінниць таких, і там, ну, дійсно смачне вино, яке вони роблять. Так, Піно Нуар. Франція. Ось така бутилочка. Знаєте, хочу сказати, да, Францію вони тут зібрали дуже багато. Аргентина, Мальбек. Ось така, дивіться, бутилочка різдвяна прям. Гарненька, мені подобається. Не знаю, як на смаки це все, але е, буду записувати, що говорить чоловік, і е, потім вам скажу. Нова Зеландія. Біленьке винце з вівцями. Не довіряю Новій Зеландії, щось не знаю. Ой, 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 а я, напевно, знайшла саке. Да, я знайшла саке. Ось така бутилочка. Прикольно. Так, розе Франція. дванадцять і п'ять оборотів. А, ріпасу я вам тільки що доставала. Я вирішила не цей. Італія. Red Blend. тринадцять і п'ять проміли. Так. Ну, Франція в нас червоне, але, походу, легесеньке, бо тільки десять. Червоне воно. А, ой. А, читати.
Red Blend, Австралія. Я коли дивлюсь на австралійські вина, завжди думаю, що в цій бутилочці зараз ще хтось попадеться з тваринок. Шардоне Австралія. О, у нас дві бутилочки австралійських вин. Дуже цікаво. Про-про-про-про-про-про-про, про Хангарія. А, ось Угорщина. Я все думала, де Угорщину вони поділи. Ось таке винце. До речі, в Угорщині теж мають бути непогані вина, там дуже багато винних цих полів. Те, що я пам'ятаю. Іспанія, Іспанія. Значить, що я можу сказати? Якщо ви любите червоні вина, то цей adventcalendar вам більше підійде. Що це у нас? Італія. Бо мені здалося, що е, червоних вин більше. А, це я вже доставала. Червоних вин більше, і вони всі майже із Франції. Із Франції. Трохи італійських, одна угорська, одна грецька, дві з Австралії вина, одна Японія. Ну, таке, знаєте, може бути. Не знаю, чи це вартує сто долярів, не знаю. Але так, щоб вечірком мекнути бокальчик винця, то, в принципі, можна. Або зібрати це все і випити на Новий рік. І обригатися, змішуючи всі вина. Отаке. О, боже мій, мені так жарко тут, що ви собі не уявляєте. Добре. Я вам бистренько показала цей adventcalendar. Дякую, дякую, що хтось мене дивиться. Гарних вам свят. Зустрінемося вже в грудні. Будь ласка, підписуйтесь, ставте коментарі, лайки. Ви знаєте, що це дуже важливо. Особливо жінці, яка пробує щось робити в жаркій кофті і вся тече вже спина. Не забувайте донатити. Якщо вам сподобалась розпаковка, ви можете задонатити мені на Монобанк. Так ви підтримуєте мене трошечки, тому що треба гроші ці заробляти хоч десь. От, і взагалі не забувайте донатити в Україну, тому що це дуже-дуже важливо зараз. Всім дякую, всім до побачення, гарних вам вихідних. Па-па!